Я люблю читати все, що пов'язано з книжками, тому пропустити я не могла. Вона харизматична, позитивна, весела, бадьора, життєрадісна, життєствердна. Ну і це завжди класно.
Ірену Карпу називають видатною, значущою фігурою в сучасній українській літературі. На зустріч із нею завітали поціновувачі її творчості. Серед них і дніпрянка Оксана з донькою.
Ми намагаємося звикати до української літератури, прививати любов до читання разом, ходячи на різноманітні літературні вечори, можемо піти в книгарню україномовну виключно.
Ну, я стежу за Іреною як за авторкою, а також за кураторкою курсів письменницької майстерності. Я була на курсі онлайн і мрію колись потрапити вживу.
Відвідувачі жартують, не пам'ятають, коли за книжками в Дніпрі була така черга.
Звичайно ж, мені завжди приємно бачити своїх там читачок, читачів, так, чи слухачів. Якісь люди відкривають для себе українську літературу тільки під час війни. Хтось ніколи, наприклад, не читав до того українських книжок. Зараз людина вирішила перейти на українську мову. Звичайно ж, книжки – це дуже гарний інструмент це робити. Я кажу, мої, мої читайте, я пишу дуже простою мовою, там, вам не доведеться ламати мозок.
Зустріч благодійна, всі зібрані кошти спрямували на підтримку зе ес у.
На підтримку жінок, які зараз знаходяться на фронті, тобто це організація ветеранок. І наша задача – забезпечити всім необхідним шість жінок, які зараз воюють.
Про важливе з гумором обговорювали навіть ставлення до українців та Великої війни за кордоном, підтримку та взаємодопомогу, людські стосунки. Є добра новина для читачів. Ірена Карпа завершує свою роботу над новим романом. Він про сучасні події в Україні.
Обов'язково треба буде його презентувати в Дніпрі, тому що там головний герой, він з Дніпра. Так, от і прототип головного героя з Дніпра. Я от якось так співпало, що я там з перших днів війни дуже так в тісних стосунках оцих волонтерсько-донорських і саме з військовими, які з Дніпра.
Серед міст, які найближчим часом відвідає письменниця – Кременчук, Київ, Барселона та Гданськ. Оксана Ващенко, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.